Щодня виходить безліч кінострічок, але які з них справді варто подивитися вже зараз? Давайте дізнаємось. Праведник 3. Остання глава. Роберт Маккол, який пішов у відставку, переїжджає до Італії, де знаходить нові сили, щоби насолоджуватися навколишнім світом у мальовничому місті під сонцем та компанією друзів під боком. Однак чоловік змушений замовчувати від новоспечених приятелів усю правду про своє минуле, прикриваючись жартівливими легендами з невинним сюжетом. Незабаром Роберту таки доведеться відновити пам'ять про минулі часи, бо над його близькими нависає загроза. Про цей факт головний герой дізнається не відразу, але він не може стояти осторонь, коли дорогі серцю люди знаходяться на гачку сицилійського злочинного угрупування. Звук свободи. Боротьба зі злом відбувається щодня, і американські спецслужби успішно справляються із важкими викликами. Тім Баллард проявляє особливу ефективність, припиняє злочини проти дітей, намагається акуратно підібратися до організаторів злодійських мереж та знешкодити їх, рятуючи тим самим виявлених заручників. Добропорядний сім'янин відчуває замішання, коли колега цікавиться його задоволеністю службою. Чоловік усвідомлює, що реальні масштаби работоргівлі набагато ширші і виходять далеко за межі США, але відомство не втручається в іноземні процеси та ігнорує важливість співробітництва в цьому напрямі, а майбутнє полонених осіб стає їхньою власною проблемою. Чесна гра. Психологічний трилер досліджує несумісність тендітної мужності та кар'єрної конкуренції через щоденні складні відносини молодої подружньої пари. Після невдалої спроби інтимної близькості у ванній кімнаті Люк натикається на незручну пропозицію своєї дівчини Емілі. Ці двоє таємно живуть разом і тримають особисті взаємини в секреті, тому що це суперечить політиці великої фінансової фірми, в якій обидва успішно працюють і числяться на доброму рахунку. Встаючи щоранку о 4:30 і не залишаючи жодних натяків на взаємне кохання, парочка прямує в офіс різними шляхами, щоби ніхто не зміг їх вловити. Хлопець навіть не каже своїм батькам, що він заручений. План полягає в тому, щоби піднятися корпоративними сходами настільки, щоби стати фактично недоторканими авторитетами серед колег і майбутніх підлеглих. Чудова історія Генрі Шугара. Головний герой вирішує вдатися до послуг цього гуру, сподіваючись опанувати ту саму унікальну навичку. Його метою може бути використання цієї здібності для обману в азартних іграх, щоби досягти великих фінансових успіхів. Однак у міру того, як він поглиблюється у світ гуру та його навичок, він може зіткнутися з несподіваними наслідками та моральними дилемами. Ця історія може досліджувати теми жадібності, чесності та цінності людських навичок, а також залишити глядача з безліччю питань та роздумів.
Мистецтво за поняттями. В основі сюжету лежить зустріч трьох цікавих героїв: Патріс, невдахи власниці арт-галереї, Реджі, безстрашного кілера, і Гордона, його пошанованого боса. Вони несподівано потрапляють у скрутну ситуацію і стають учасниками небезпечного плану по відмиванню грошей. Проте, коли Реджі випадково стає зіркою авангардного живопису, справа набуває несподіваного оберту. Відтепер цей злочин перетворюється на справжнє мистецтво. Місія нездійсненна, смертельна розплата. Людство знову стикається із загрозою величезного масштабу. Всемогутній лиходій прагне поневолити всі існуючі держави і перетворити життя мільйонів людей на кошмар. Впоратися з цим божевільним здатний тільки Ітан, безстрашний агент, який присвятив боротьбі зі злочинним світом найкращі роки життя. Під час розслідування герой усвідомлює, що він веде полювання на людину, яка якимось чином пов'язана з його минулим. Вони явно зустрічалися, оскільки лиходій залишає на місцях злочинів моторошно знайомий почерк. На карту поставлено майбутнє всього світу, а тому Ітану потрібно забути про емоції та знову перевтілитися в ідеального шпигуна. Абсолютний вбивця. Картина розповість про молоду дівчину Джеймі та її матір Пем. У їхньому житті раптово виникає загроза з боку маніяка в масці, який у минулому десятилітті, у 80-ті роки минулого століття, тероризував жінок. Джеймі та її подрузі доводиться здійснити дивовижну та небезпечну подорож у часі, повернутися у 1987 рік, щоби спробувати зупинити маніяка під час його першої появи. Їхня мета не лише запобігти вбивствам, а й дізнатися більше про особистість маніяка і про те, що могло спонукати його на серію жахливих злочинів. У минулому вони зустрічають молоду версію Пем, мами Джеймі, і разом з нею боротимуться з молодою версією маніяка, намагаючись змінити хід подій і створити нове майбутнє, вільне від загрози маніяка в масці. Нестримні 4. Нестримні 4 продовжує легендарну історію команди нестримних найманих бійців під проводом Барні Росса. Однак цього разу команда стикається з серйозними втратами. Барні Росс вибуває з ладу, а Лі Крісмас усунений від майбутніх операцій. Внутрішні протиріччя та невдоволення всередині команди роблять їх безсилими перед новою загрозою. Щоби впоратися з нею, команді необхідно набрати нових бійців та відправити їх відшкодовувати збитки, завдані внаслідок невдалої місії. Однак і новачки теж стикаються з жорстокістю долі та опиняються в полоні. Тепер Лі Крісмас, єдиний, хто залишився на волосині від смерті, повинен самотужки пробратися в лігво противника, звільнити своїх товаришів по команді і запобігти глобальній катастрофі.
Поховання. Історія збанкрутілого власника похоронного бюро і його судових розглядів з конкурентом обіцяє насичений сюжет. Власник похоронного бюро, перебуваючи у фінансових труднощах після зірваної угоди, вирішує скористатися законом і подає в суд на свого конкурента. Йому доводиться протистояти не тільки фінансовим проблемам, а й юридичним складнощам. Важливим елементом сюжету є найм відомого юриста. Цей адвокат, можливо, буде ключовою фігурою в історії, допомагаючи власнику похоронного бюро виграти судову справу або знайти інші способи захисту своїх інтересів. Гран Туризмо. Фільм розповідає історію підлітка, якого звати Майкл. Він проводить більшу частину свого часу, граючи в автосимулятор. У грі Майкл розвиває неймовірні навички та стає справжнім віртуозом в керуванні автомобілем. Якось головний герой дізнається про серію змагань Nissan, де призери отримують можливість стати професійними гонщиками. Натхнений Майкл вирішує взяти участь у цих змаганнях. Починається захоплююча подорож, де він ганяє на віртуальних треках, демонструючи свої неймовірні навички. Його талант та майстерність привертають увагу провідних гонщиків та тренерів. Весь фільм заснований на реальній історії, що надихає ряди підлітків та любителів автоперегонів. Друзі, у висновку хочемо нагадати вам, що кіно ніколи не змінюється, воно не може змінитися. Але щоразу, коли ти його дивишся, воно інше, тому що інший ти. Ти бачиш щоразу різне.